Дитячі курточки COOL CLUB, термоштанішки на підтяжечках сто двадцять вісім з ручними карманчиками на замочку. Внизу також є замочки, ліпучки. дев'яносто вісім, куртка на тоненькому синтепончику, також на легесенькому синтепончику сто чотири, флісова підкладочка, рукавчик манжетна резиночка, сто п'ятдесят вісім теплесенька подовжена, сто десять така теплесенька на кожушку, також подовжена, карманчики на замочку, сто чотири теплесенька на флісовій підкладочці, легесенька вітровочка сто сорок, термоштанішки дев'яносто вісім, теплесенький комбінезончик дев'яносто вісім, також теплесенька на флісовій підкладочці, легенька, тепленька на флісовій підкладочці дев'яносто два, дев'яносто два, також іде теплесенька, така термо, дев'яносто вісім, фліс підкладочка, внизу застібочка йде на кнопочках, легесенький синтепончик дев'яносто вісім, вітровочка вісімдесят, сто десять також теплесенька, дев'яносто два, також фліс підкладочка, тепленька, сто десять, також фліс підкладочка тепленька, сто шістнадцять в такому кожушку, на синтепончику, така йде подвійна застібка, теплесенька, дев'яносто вісім, Така на кожушку сто чотири, теплесенька, сто сорок, сто сорок така йде подовжена, комбінезончик. Також іде такий тепленький комбінезончик, такий котоновий підкладочці. Така сто двадцять вісім, також теплесенька, подовжена. сто шістдесят чотири, фліс підкладочка, подовжена, нагрудні карманчики на замочках, також внизу йдуть карманчики на кнопочках, рукавчик манжетна резиночка з капюшончиком, така дуже тепла і легесенька. Така також дуже тепла, дев'яносто вісім, сто тридцять чотири, сто п'ятдесят два, також фліс підкладочка, дуже тепла, сто двадцять два, така подовжена, підкладочка легесенький, синтепон, сто сімдесят, така йде подвійна, підкладочка відстібається, стає як вітровочка, дев'яносто два, подовжена, фліс підкладочка сто десять, такий теплесенький конвертик, на ніжки прямо йде. Така також тепленька, сто десять, подовжена, така сто тридцять чотири, на підкладочці такий теплесенький синтепончик.